Добрий день, шановні слухачі. Сьогодні ми поговоримо про кінематичний опис механічного руху матеріальної точки. Наука, яка вивчає механічний рух тіл і їхню взаємодію, називається механікою. У механіці виділяють три основних розділи. Кінематику – це наука, яка вивчає рух без урахування сил. Динаміку – наука, що вивчає рух тіл під дією сил. І статику – науку, яка вивчає умови рівноваги тіл. Але важливо пам'ятати, не всі рухи описуються звичайною механікою. Наприклад, рух однієї молекули ще можна описати законами механіки, а ось рух багатьох молекул вже описується статистичними законами. Коли швидкість руху наближається до швидкості світла, використовують закони релятивістської механіки. А у мікросвіті для елементарних частинок діє квантова механіка. У цьому курсі ми будемо вивчати закони макро- і мегасвіту, де швидкості значно менше за швидкість світла. Рухи тіл можуть бути різноманітними. На малюнку показано три основні типи руху. Давайте перейдемо до нього. Поступальний, обертальний і коливальний. У реальності тіла зазвичай здійснюють кілька рухів одночасно. Наприклад, Земля одночасно обертається навколо своєї осі, рухається навколо Сонця і разом з Сонцем у напрямку до зорі Вега, поступове нарощення. У цьому випадку ми можемо розглядати Землю як матеріальну точку. Надалі, коли я буду казати тіло, матиму на увазі, що його розміри, розмірами можна знехтувати відносно відстані, яку воно проходить. Основна задача механіки – це описати механічний рух тіла, тобто встановити його закон руху. Як змінюються координати, переміщення, швидкість і прискорення разом із часом. Поговоримо трохи детальні, детальніше про типи рухів. На картинці зображено, наприклад, коливальний рух, рух маятнику, лінійний рух, рух ядра, випущеного з стволу пушки, рух м'ячика, який, будучи вдареним, буде здійснювати рух в параболі під дією сил тяжіння, рух гепарду, який відносно землі рухається прямолінійно, і так далі. Або обертальний рух, наприклад, рух планет навколо Сонця.
Матеріальна точка – це тіло, що має масу, але розміром якого можна знехтувати. Якщо ми будемо розглядати літак відносно землі, поверхні землі, то це ми можемо його враховувати як матеріальну точку. Якщо ж ми будемо розглядати літак як тіло відносно цього літака, ми можемо їм знехтувати його розмір. Далі, абсолютно тверде тіло. Що це означає? Це означає, що під дією сил, на які діють на це тіло, тіло не буде деформуватися. Тобто можна знехтувати деформацію цього тіла в рамках розгляду його під час визначення інших параметрів руху. Тобто деформація крил літака враховується під час його руху біля поверхні землі. Суцільне середовище. Тверді тіла, рідини та гази, молекулярною будовою яких нехтують за даних умов. Тобто, якщо у нас колесо буде котитись по поверхні дороги, ми нехтуємо зміною форми дороги або зміною форми колеса від навантаження цього, від навантаження автівки, яка рухається з цим колесом. Давайте згадаємо два ключових моменти. Перший – це тіло відліку. Значить, положення тіла, відносно якого рахується його зміна координат, являється, називається тілом відліку. Тобто, якщо у нас літак буде рухатися відносно поверхні землі, то тілом відліку, відліку буде аеропорт, в якому він злетів. Якщо ми будемо розглядати людину, яка йде по цьому літаку всередині нього, то точку відліку ми будемо рахувати літак. Тобто ми будемо розглядати рух людини е, відносно літака. Якщо ми будемо, наприклад, дивитися на два літака, які летять поруч, ми розуміємо, що відносно один одного вони не рухаються. Але відносно поверхні землі вони будуть рухатися. Тому від вибору тіла відліку залежать всі інші параметри, які ми будемо, ми будемо розраховувати. Тому перед кожною задачею дуже важливо прояснити, що ми беремо за тіло відліку. Далі, друге поняття – це система відліку. Сукупність просторової системи координат і годинника, пов'язаних з тілом відліку, називається системою відліку. Тобто, як ми розташуємо з вами вісі координат, а відносно них і будуть по-іншому виглядати зміни швидкості, переміщення та шляху пройденого тіла.
Так, продовжимо. А, у тривимірній системі відліку рівняння руху записується так. Що рухається? Записується так. X дорівнює якась певна залежність x від часу, y дорівнює y від часу, z якась форма залежності z від часу. Досліджувати рух можна різними способами: за траєкторією, за пройденим шляхом або за вектором переміщення. Розглянемо на цьому малюнку, що у нас є що. Ми бачимо, що у нас є два вектори, дві точки, точка А і точка Б. Відповідно, вектор R нуль – це у нас в системі координат x, y, z вектор точки А. R – це вектор точки Б. L – це у нас шлях, який пройшло тіло. Тобто ми бачимо, що тіло рухалось від точки А до точки Б по шляху L. А його переміщення становить вектор S. S можна розрахувати як різницю векторів між точками, які ми порівнюємо. Тобто різниця R і R нуль. Вектор до точки B мінус вектор, вектор до точки А. Різниця буде становити шлях е, переміщення тіла S. Хоча при цьому шлях у нас буде L. Як ми бачимо, шлях він буде або дорівнювати вектору переміщення, або завжди буде більше. Але ніколи у нас шлях не може бути менший, ніж вектор переміщення. Модуль вектора переміщення позначають S по модулю, або просто літера S. Це число. То якщо у нас S зараз це вектор, то S по модулю це, це число. А, давайте розрах... <clears throat> Роз... подивимося на е, вектор переміщення S на декартовій системі координат у двовимірній системі. Ми бачимо точку А з координатами ікс один, ігрек один і точку Б з координатами ікс два, ігрек два. А, наприклад, нам потрібно знайти вектор переміщення S. Також нам потрібно знайти його модуль і його координати. Ми маємо координати А і координати точки Б. Значить, переміщення по вісі Х у нас буде дорівнювати ікс два мінус ікс один. Переміщення по вісі Y у нас буде дорівнювати як ігрек два мінус ігрек один. Модуль вектора переміщення буде визначатись по формулі. Як ми бачимо, це у нас прямокутний трикутник, і довжина вектора S у нас буде дорівнювати діагоналі цього трикутника.
S в квадраті дорівнює, як ми бачимо з цього кутника, квадрату модулів дельта X та дельта Y. Таким чином, модуль переміщення S буде дорівнювати квадратному кореню сумі квадратів переміщення по дельта X та по дельта Y. Ми можемо визначити кут нахилу нашого вектора переміщення відносно вісі О Х. Він буде дорівнювати відношенню дельта Y до дельта X. Тобто тангенс фі, тангенс куту нахилу буде дорівнювати відношенню дельта Y до дельта X. Переміщення по осі X, відповідно, буде, можна визначити, знаючи модуль переміщення, помножити на косинус фі, дельта Y, відповідно, на синус. Так, перейдемо до розділу запитань. Давайте спробуємо надати відповіді на такі прості питання. У чому полягає основна задача механіки? Механіка відповідає на питання розташування тіла в заданий розділ часу, а також всіх його составляючих точок. Таким чином, механіка – це та наука, яка визначає положення тіла за координатним способом або векторним. Для чого досліджуючи рух вводять в систему, в систему відліку? Як ми з вами роздивилися, що від системи відліку у нас залежить те, яким чином у нас буде змінюватися наші координати. Тобто, якщо ми розглядаємо рух пасажира всередині потяга, то він відносно потяга буде нерухомий. Якщо ми будемо розглядати цього пасажира відносно поверхні землі, то він буде рухатися з певною швидкістю. В яких випадках можна вважати футбольний м'яч матеріальною точкою, у яких ні? Якщо ми розглядаємо рух м'яча відносно системи координат, в якій можна знехтувати розмірами цього м'яча, наприклад, рух його відносно футбольного поля, то ми можемо знехтувати його розмірами, його деформацією, зміною температури і таке інше, і розглядати його лише як матеріальну точку. Похибка розрахунків при цьому буде невелика, тому ми можемо розглядати його як матеріальну точку і застосовувати до нього закони кінематики. Чим відрізняється поняття траєкторії, пройдений шлях і переміщення? Як ми з вами зауважили, що траєкторія – це рух, це відбиток руху точки у просторі. Пройдений шлях В принципі, це те ж саме. Переміщення – це, якщо ми розглядаємо між точкою А і точкою Б, це у нас буде е, пряма лінія, яка поєднує ці дві точки. Таким образом, переміщення у нас ніколи не може бути більше за пройдений шлях. Тобто, якщо, наприклад, таксист вас везе а, у сусідній квартал, але при цьому об'їжджає ще два квартали, то переміщення ваше буде становити лише один квартал, а пройдений шлях – всі ці квартали, які ви проїхали. Які способи опису механічного руху існують? Як механічний рух можна описати координатним способом, векторним способом або за допомогою траєкторії. Дякую за увагу. А далі вправи на самостійне вивчення, які можна розглянути і спробувати розрахувати.